Вероніці Івасюк 20. Спочатку тендітна дівчина захоплювалась командними видами спорту, особливо подобався гандбол. Та 4 роки тому в її житті з'явилась важка атлетика.
В дитинстві, знаєте, з однокласниками пішли, сподобалось і так і затягнулось. Мама, звісно, була проти з дитинства, але зараз каже, що я була не права.
Вероніка Івасюк виступає у ваговій категорії 58 кілограмів. З нею на Олімпійських іграх за медалі боролися майже 20 найкращих спортсменок усього світу. Конкуренція доволі серйозна, тому навіть такий результат для Вероніки – досягнення.
Я задоволена, тому що фізично я була набагато слабша, ніж на чемпіонат Європи 2016, але головою, напевно, сильніша вже. Звичайно, були хвилювання дуже великі, та як розумію, що одна помилка і якби штанга вже не вверху, а на низу. Самі кращі на планеті зібрались там. Слабких там, в принципі, бути і не може, мені здається.
Нагадаємо, коломияни брали участь в Олімпійських іграх ще 16 років тому. Тоді на Олімпіаді виступав нині покійний Андрій Федчук. Після такої перерви Вероніка – перша коломиянка, яка отримала олімпійську путівку. Тренується Вероніка Івасюк під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Чабана.
Старалася, готувалася, виборювала місце серед збірної жіночої команди нашої собі, щоб туди попасти. Звичайно, було важко. До останнього вірила, що попаду, хоча, в принципі, спочатку шансів було дуже мало. Ну, коли на останньому зібранні головний тренер сказав, що все-таки їде Івасюк Вероніка, звісно, це було моє особисте досягнення, що у мене вийшло туди попасти.
Розповідає спортсменка і про інцидент спілкування з російськими журналістами. Каже, запитання ставили доволі провокаційні.
Так як я летіла сама перша з жіночої збірної по важкій атлетиці, я, наш лікар збірної команди і тренер молодший. І підійшли такі, ну, як вам сказати, провокатори. Тому що задають такі питання, як чи на вас якось впливає на ваш виступ те, що не попала російська збірна команда. Ну, я, звісно ж, сказала ні, ну ні, що головний суперник – це ти сам для себе і снаряд, штанга. Ну, якби навіть задавали питання, чи слідкує ваша Федерація України за тим, як їх відстраняють, ну, російських спортсменів. Я сказала, ну це питання, звісно ж, задайте нашій федерації.
Участь в Олімпійських іграх – це неоціненний досвід, каже Вероніка Івасюк. Дякую усім, хто щиро за нею вболівав та підтримував.
Ой, та всі однокласники, друзі, одногрупники, мама, звісно, думаю, більше всіх.
Чабан Микола Миколаївич разом з мамою.
Після повернення з Ріо-де-Жанейро спортсменка планує трішки перепочити, а далі змагання і чергові тренування. Адже на наступних Олімпійських іграх хоче показати ще кращий результат.